Перша особа в місті по юстиції. Я сказав, це не до мене, це до кадрової комісії, яка проводила конкурсний відбір. Якщо особа не проходила по тих чи інших критеріях, не проходила, не показувала тих даних, тобто по відповіді на питання, ну повірте, ну та особа не проходила. На сьогоднішній день, на жаль, станом знову ж таки на 28 число, ці питання незрозуміло чому були відібрані децентралізовано в головне управління юстиції, і всі питання щодо призначень по всій області, щодо договірних, по всій області, по всіх питаннях кадру, це тільки головне управління юстиції.
От вам і особа.
Ну,
Ключова.
Ні, ну що?
добре, я
Якщо, наприклад, говорити,
Давай.
Ну хто очолював цю кадрову комісію?
Ні, ні, ну що ж.
ну я вам хочу вам сказати, відверто вам хочу сказати, я її не очолював,
Це було колись. Ну, але ви були присутні при призначенні ваших
Можна?
Де?
заступників, керівників ДВС.
Жодного разу я не був, жодного разу я не був при, повірте, в мене навіть такі були банальні.
Михайло Володимирович, а ви що скажете? Можна мені сказати?
Іван Миколайович, дозвольте я закінчу.
він заступник
У мене навіть були такі банальні ситуації, що я, приходячи до себе в структурний підрозділ, перший, другий відділ, я бачив нових людей, які вже призначені. Я не знав, і вони не знали, що я є, я не знав, що вони є. Ну це смішно. Ну повірте, ну я вам говорю реалії життя. І тому я це піднімав питання на останньому засіданні, чому без мене мене женили? Чому без мене, без Михайла Володимировича проводилося, наприклад, скорочення по штатці, да, які кинули пропозиції? Ну ми ж керівники на місцях. Попередьте, може мені чи Михайло Володимировичу потрібно шукати робоче місце, бо йде скорочення, ми нормально, я нормально це сприймаю. Але чому це без керівників? Ну, як мені тільки наказ давала кадрова служба, будь ласка, ознайомтеся, що є таке. Все.
Ну, ви закінчили?
Ну от, може, Михайло Володимирович додав.
Ну, по-перше, щодо призначення. Так, було. Державний виконавці призначала комісія, конкурсна комісія територіального управління юстиції, були створені конкурсні комісії. Потім ці повноваження були передані на голову міста юстиції. Але що там конкурсна комісія, що в районі були конкурсні комісії, що в області, також та сама конкурсна комісія. Впливу особисто людини на керівника того, кого приймають на посаду, взагалі тут, виходить, немає. Є комісія, відбувається конкурс, там вони пишуть, тягнуті білети, віддають відповідь на ті запитання, проводиться співбесіда. Питання стоїть, напевно, не в тому, яка конкурсна комісія, а як воно проводиться.
Так, про форму.
Завтра, ну нехай вернеться назад там в районі, ну і що? Якщо воно буде, можна його приховати, то і районі будуть зловживати. Без питань, знайдеться завжди той, хто буде зловживати, щоб пропхати когось свого.
Ні, ні, та не про то йшло питання.
Ми не про то
Мова про те, чи от ви, як керівник територіального управління юстиції, Ви визначали свій кадрову політику.
Ну, кадрова політика в державній службі призначається на посаду через конкурс.
Я розумію форму.
Ну я розумію, якщо там нема начальника управління міста чи району в конкурсній комісії, то що?
Ми,
А хто ж тоді в тій конкурсній комісії?
ну, згідно, я погоджуюсь, ні, ну, головне управління, я погоджуюсь, що при призначенні тої чи іншої
Ви мали вплив, наприклад, ви хочете призначити начальника ДВС району Івана.
я... Ні, ми не мали такого впливу.
Ну так от про що йдеться.
Такого впливу не мали. Тому погано, так, тому це погано, тому що якщо, скажімо, вирішується питання того району, мав би бути керівник того району на співбесіді.
Ну, я про це маю на увазі.
Однозначно, тут з вами, тому що виходить так, призначили, ну, поставили перед фактом.
Ви не мали впливу. Що ви, що Іван.
Хто створює конкурсну комісію?
Олег Мар'янович,
Головне управління
За підписом керівника, так?
я просто хочу.
керівника
Ну.
Я хочу вам просто більше, друзі, розказати, ну як розказати. Мене, зрозумійте теж правильно. Наприклад, якщо є певні райони, віддалені райони, ми не могли десь впливати.